Творчі працівники Палацу культури Рівненської АЕС в черговий раз завітали до вихованців Вараського реабілітаційного центру з новою розважальною програмою.
Завжди цікаво приїжджати, спілкуватись. Вони нас зустрічають як рідні, вже як близькі. Їм дуже потрібно цікаві емоції, нові враження. Вони, можливо, трішки беруть натхнення з наших і ігор, і вчаться чомусь новому в процесі. Так само ігрова діяльність, вона досить розвиває, і вона дуже корисна у будь-якому віці, тому що дітки займаються в реабілітаційному центрі різних вікових категорій.
Такі цікаві зустрічі, які сприяють соціалізації вихованців реабілітаційного центру, організовують працівники Палацу культури впродовж року.
Крім того, що у нас свої програми проходять, розважальні, спортивні, ми готуємо різні заходи, то е, працівники Палацу культури, вони раз в місяць стабільно до нас приїжджають. Це планово. Вони вже знають потреби наших дітей, можливості наших дітей і підлаштовують все так, щоб діти змогли прийняти активну участь.
Зазвичай у літню пору розважальні заходи проходять на майданчику поблизу реабілітаційного центру. Цього разу актори підготували квест-програму «Теплими стежками». Розважали дітей та грали з ними в різні цікаві ігри та конкурси герої відомого мультфільму «Мадагаскар».
Кожного разу намагаємось підібрати такі ігри чи конкурси, щоб кожен із дітей змогли себе попробувати. Вони вчаться так само, як і ми, комусь щось дається, комусь не дається, але ми зобов'язані кожного долучити до нашої ігрової діяльності, тому що це їхній розвиток найперше.
Діти робили різні руханки, виконували завдання, відгадували загадки, а головне – щиро посміхалися та раділи, що мають таких друзів, які наповнюють їхні серця позитивними емоціями та враженнями.
Я думаю, що персонажі були цікаві, всім все сподобалось. Ми так само черпаємо якесь натхнення, отримуємо якісь враження від своєї роботи, тому що якщо ти викладаєшся на сто відсотків, то і результат, відповідно, такий же самий.
Працівники реабілітаційного центру вдячні колективу Палацу культури РАЕС за співпрацю та проведення активностей для вихованців, які потребують особливої уваги та підтримки.
Ця співпраця у нас проходить протягом всіх, всього існування нашого центру. І діти вже звикли до е, творчих працівників Палацу культури. Радіємо цій співпраці, адже для дітей важливо почувати себе е, потрібними комусь, е, отримувати позитивні емоції, задоволення від таких креативних розваг.
Традиційно на завершення спільне фото та теплі обійми. Така турбота з боку дорослих має позитивні результати у реабілітації наших вихованців, каже Наталія Омелюк. А діти з нетерпінням чекають наступних зустрічей. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.